Затягуємо ось цей кабель. Навіщо він потрібен? Для того, щоб підключити зовнішнє освітлення. Ми зараз поставимо ось цю лампу, яку можна придбати в компанії "Novi Vorota". Вона на 70 Вт, дуже класна. До речі, освітлення є тільки в автоматиці Ediner або Rotel. Це та автоматика, яку продає компанія "Novi Vorota". Більше ні в кої нема. Чому? Тому що компанія "Novi Vorota" замовляє плати іменно під себе зі своїми функціями у виробників. Тому це дуже корисна річ. Що таке освітлення? Хотів розказати. Це коли ви нажимаєте на пульт, ваші ворота пішли відкриватися, у вас зразу включається ось цей прожектор. І сигнальна лампа моргає, якщо ви встановлюєте, і моргає оцей прожектор. Он не моргає, а світить, вибачаю, світить цей прожектор. Он вам освіщає ось цей майданчик. Ворота відкрилися, він далі світить. Ви нажали на пульт, ворота пішли закриватися. Ворота закрилися і включився таймер. Після того, як ворота закрилися, включився таймер. Таймер виставляється на платі від хвилини до 10 хвилин. Його можна, ви коли виставили таймер, то, допустим, 2 хвилини. Ворота закрилися, включився таймер і вийшло цей таймер, і потім тільки ж прожектор погасне. Тобто це дуже корисна і удобна річ, тому що ви приїхали, виставили там на 3 хвилини, припаркувалися, закрили ворота, вийшли з багажника, що треба, достали, пішли додому. Він сам виключить автоматично це світло. А якщо ви виходите, наприклад, з дому, вам не треба відкривати ворота, але треба світло, можна окремою кнопочку пульта записати, окрему кнопочку пульта на освітлення і використовувати, включати освітлення. Ну, якщо ви вже примусово включили освітлення, то вам примусово треба буде його виключити. Воно буде світити час, два, ну, світ стільки, скільки вам потрібно, поки ви його примусово не виключите. Тобто, якщо воно автоматично включилось, воно автоматично виключиться. Якщо ви його включили примусово, треба примусово виключити. Ну, в принципі, логічно все.